Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам невеличке замовлення з сайту TEMU. І якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Перше, що ви бачите, це такі тапки у вигляді котів. Замовляла для дитини, він сам обирав. Ось. Ну, якісь вони дуже такі легенькі, така підошва. Не знаю. Не думаю, що вони довго носитися будуть. Ну, геть такі легенькі і розмір такий маленький, хоча ми брали, мабуть, сорок один чи сорок два, щось таке, ну, геть маломірки, тому от майте на увазі. Не знаю, чи тут буде інформація якась. От. Ну, коштували вони недорого, щось десь там три-чотири євро. Так, далі для дитини ось така коробочка. І в ній знаходився ось такий джойстик. Це для його гри Nintendo Switch, якось так <laughs> називається. От. Тут ще такі зірочки, але якось на малюнку було воно все яскравіше виглядало. Ну, непогано. Це, мабуть, сама дорожча покупка була е, у всьому замовленні двадцять три євро. Цей джойстик. Далі, знову ж таки, до його цієї гри е, якийсь чехол. Я його ще не відкривала. вісім. Далі ось таку заколочку собі взяла. вісімдесят п'ять центів. Непогано. Я хотіла саме таку невеличку, і непогано вона виглядає, де ще й за таку ціну. Далі ось купила для душу шість. Ну, не знаю, нічого не можу сказати. Так запаковано було. Так, і останнє це набір носочків для заняття йоги. Все так гарно упаковано. Подобається мені, коли товари приходять в таких от спеціальних мішечках. Так, зараз відкрию, якщо зможу. Ой, відкриваю, заодно закриваю. Ось так. Так, тут у нас такі прорезинені вони.
Ну, ну, відчувається якась така синтетика. Так, чотири пари, чотири євро. Ось і все. Замовлення було. Ну, начебто непогано. Тільки ось а, тапулі мені не дуже подобаються. Їхня якість і навіть вигляд. Вони такі були на фото, не знаю, більш такі пухнасті якісь. Ну, вони м'якенькі, да, в принципі, м'якенькі, але не знаю, чи зручно буде, бо якось, ну, таке, що є, що нема. <laughs> Ну, походить. Так, це все. Дякую за увагу. Бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося в наступному відео.